Дівчатка, <clears throat> дивіться, за антихрущ. Бо я декому відповіла голосовим, але бачу, дівчатка ще питають, як ми підливаємо антихрущем. Колись мені такий метод порадила, ну, продавчиня, яка продавала цей яд. Ну, інструкція там є, на скільки літрів води треба розвести, на колпачку є поділки, там <laughs> на, що, ну, на рахунок цього все добре. І ми оце в оприскувач, оцей, що жуки кропить. Оце все діло, ну, я десь у баночці розбавлю, бо воно ж густеньке трохи таке. А тоді туди вилила, води додала, і дідуля одіває на плечі і йде оцім же ж дощиком, наприклад, кругом усіх дерев, дерев, ну, дерева, отак гарно такого, де, де корінь, і до самого ж стебла. А я ззаді йду шлангом з водою. Зверху, як він полив ядом цим, то я зверху водичкою, щоб цей яд пішов у землю. От. Ну, наприклад, я знаю, у мене подружка, ну, як вона полуницю казала, оце йду, б'ю арматуриною дірочку і туди в дірочку прямо заливаю. Ну, це ж подумайте, скільки тих дірочок. Я оце скільки років, отакого ми робимо, і жук нічого не їсть. Я, дівчатка, навіть кріп підливаю. Оце як уже він виліз, воно ж їсть, молоденькі корінці поїло, дивлюсь, уже пада-пада. По землі попід рослинкою, отак теж ж оприскувачем полили, зверху водою. Якщо десь попаде на рослинку, нічого страшного, вона від цього не пропадає. Зверху водою воно все змивається, поки виросте, той яд розщепиться. Ну зараз, ну а що робить? Ну посій, а, а воно взяло, попід'їдало, все попадало. Колись в мене щавель увесь майже вижерло, ну от кажеться, щавель. А корінчик об'їв і все. Так само молоді саджанці, вони ж, оце молоде все, о, наче рослинка, ну, деревце наче й пішло, ще й пішло, тоді хоп, здохло. Того, що отой хрущ, білий черв'як, об'їв корінці і рослинка пропадає. І рози, все, все треба підливати. Ну, от настав такий вік. Раніше було то з кукурузників отих поливали, обробляли поля, оце всі личинки, все, воно ж пропадало. Не було його колись. Ну, а зараз це така зараза, що є. <laughs> Оце таке. Ну, але як будемо поливати, я вам покажу. Ну, а що ж тут такого? Полуницю я обробляю вже перед тим, як вона буде цвісти. Щоб уже гарно зелена така була, тоді вже він починає її їсти. Бо зараз ще ж не видно, <laughs> тільки-тільки. Триколірна основа під макіяж приховує пори, вирівнює тон і не сушить шкіру обличчя. Рожевий колір маскує синці та пігментні плями, фіолетовий усуває жовтизну обличчя, зелений нейтралізує почервоніння та запалення.
Кушон делікатно доглядає за шкірою, має легку текстуру і в наборі йде антибактеріальний спонжик. Кушон не пересушує шкіру обличчя і не надає відчуття стягнутості. Ідеально маскує зморшки, темні кола, пігментні плями і також різні почервоніння. Кушон забезпечує стійкий макіяж на цілий день. Ну і, звичайно, туш для вій підкреслить ваш погляд. Дуже люблю свої ось ці черевички, але підошва зробилась жовта. Тому взяла собі ось цю крем-пасту для відновлення білого взуття. Що кросівочки у вас вже мають негарний вигляд, підошву неможливо відмить, то рекомендую придбати таку пасту. Опа, зараз підождіть. М. Порядок. <laughs> Порядок. І зараз підсохне, і все. Супер. Саме цей магазин з косметикою я вам рекомендую вже не один рік. Тут дуже хороша, якісна косметика, хороші ціни. Переходьте, замовляйте, будьте красунями і обов'язково зберігайте цей магазин.
Ранку, наша така неділя. Їдемо на теніс. Марк, сідаємо в машину, тому що ми спізнюємось, як завжди, в принципі. Поки в Марка розминка, ми прийшли на сніданок. Що Орест буде їсти?
Я буду їсти ем, ем,
Що ти будеш їсти? Що ти?
сінечки.
Сирнички замовив з ягідками, так?
Да.
І з сметанкою?
А ти?
Я буду їсти американський сніданок і пити свою кавусю. Зачіска від шапочки, бачиш, трошки зіпсувалась. Але гарний хлопчик. Такого хлопчика нічого не зіпсує, каже мама. Так? Ти підписникам щось розкажеш? Що?
Сьогодні спала я, обкладена синами. Марк захотів зі мною спати, Орест, відповідно, тако спала посередині, тако скручена. Коли ви вже переїдете? Коли? Бажано в іншу квартиру. Коли це стане? Ти дружину будеш собі знаходити чи ні? Будеш? Ти будеш хороший чоловік? Ти подарунки будеш купувати дружині? Будеш?
Точно стало світліше.
Дивіться, як, дивіться, яке воно глянцеве, бачите? От те, то, ж, про що я вам казала, як воно блищить.
Да, класно. Я вже просто пам'ятаю результат, в мене ж було таке точно, я...
Особливо, коли Люда повертає голову під цим освітленням, ну, бачите, воно просто блищить.
подобається. І воно не путається, мені це важливо.
Звісно, коли я на Кобилянській, я обов'язково йду в книгарню, тому що Чернівці, ви часто мене запитуєте, де я купую Оресту, різні пазли, розвивашки. Це все прямо в центрі на Кобилянській. Ми бачимо сова, і поряд одразу ось це пише сувеніри, книги. Ось тут найбільший вибір реально пазлів, розвивашок для таких діток, як Орест. Я купую тут з року, і мені дуже-дуже подобається. І ціни, ну, адекватні. Тому зараз ідемо, Орест. Ідемо. Всередину, пішли. Отак ви заходите, така, знаєте, класична книгарня, і ось там в кінці, ось там можна знайти багато класних штук. Ви просто майте на увазі. Ідемо, Орест.
Поки синок обслужує клієнта, я зайшла в кафе. До Старбакса не дійшла, зайшла по дорозі. По дорозі до Старбакса купила каву, купила такий смаколик. Буду зараз смакувати. Знаєте, інколи е, сама собі кажу, я молодець, не знаючи мови, можу замовити в центрі Лондона собі каву. Витерла один стіл, а там звільнилось біля вікна, пішла там витирати. Все бризкає, дезінфіцирує, а як? З собачкою прийшла. Бачите? Все, до чого торкатиметься, все витирає. Ото педантність.
Ще б посиділа в кафе, але немає інтернету, тому йду і буду чекати в машині. Хотіла в італійський зайти глянути борошно, а він закрит, зачинений сьогодні.